Гей, <звіст> <звіст> Ніко! Вау! Як тут відпадно! Круто! Це повітряні сили Санти! Я стану найкращим юним пілотом! <звіст> <звіст> Ніко! Обережно! Негайно зупинись! Стелла, я з дитинства мріяла бути в упрясті Санти. Лише один олень матиме за честь доєднатися до повітряного загону Санти. Ось заради чого все це. Ру -ру -ру. Хех, у тебе жодних шансів. Ти зможеш! Ніко! Ніко! А а сани? Вони зникли. Без саней. Різдва. Не буде. Що? О, oh, ні. No. Вони наші і не мрійте. <femmes> Ах ти, вражина! Нам не можна програти! З тобою все добре! Не хвилюйся про нас! Нас. Ось так! Погнали! Круто! <гай> Я знаю. Мені подобається цей двіж. Ніко, за північним сяйвом. А може ти посунися? Рогатий! Що за істерика? Мишо? Щоб ти сказився? Я wow. лемін! Wow. У всіх кінотеатрах з 5 грудня.